Наш вебінар називається «Групи самодопомоги як допоміжний інструмент інтеграції ветеранів в робоче середовище». Сьогодні ми з вами будемо говорити на таку тему, яка зараз дуже цікавить безпосередньо людей, роботодавців, HR-ів, які потихеньку починають замислюватися над проблемою повернення на роботу ветеранів-ветеранок саме після отримання військового досвіду. Тому я сьогодні вирішила наш вебінар розподілити на такі два активні блоки. Ви бачите три теми в плані записані, але друга і третя, вони все ж таки здебільшого схожі. Хочу все ж таки здебільшого зупинитися на такому питанні, як ветерани в робочому колективі, які є виклики, які є особливості безпосередньо і, звичайно, переваги, тому що переваг все ж таки достатньо, і про них треба також обов'язково пам'ятати і говорити. В першу чергу, ветерани в робочому колективі, хто такі, коли чекати їх безпосереднє залучення до діяльності, до роботи в широкому сенсі слова і взагалі, коли буде, мене часто запитують вже як психолога, кажуть, коли буде наплив ветеранів до робочої сфери. Я завжди відповідаю, що вже, звісно, повертаються хлопці і дівчата до виконання своїх безпосередніх посадових обов'язків, які вони виконували до повномасштабного вторгнення, хтось іще й навіть до 2014 року, потім брали участь в АТО, пішли знову ж таки на свої робочі місця в цивільному житті, а 24 лютого 2022 року стали до лав ЗСУ, захищали нашу державу і з тих чи інших вже причин поверталися і повертаються зараз до своїх робочих місць. Наступне питання, яке ми тут розглянемо, це безпосередньо на кого впливати при підготовці саме робочих колективів до ветеранської спільноти, до того, що будуть ветерани повертатися на свої робочі місця або на нові робочі місця будуть влаштовуватися, інколи навіть змінюючи професію, і безпосередньо з ким взаємодіяти. Тож, обов'язково, як ви завжди пам'ятаєте, я вам казала, що треба розрізняти ветеранів-ветеранок. До речі, я сьогодні буду мало використовувати фемінітиви для, скажімо так, для того, щоб наш час не гаяти на цей момент. Тут і зараз я підкреслю, що ми з вами говоримо і про хлопців, і про дівчат, ветерани, ветеранки, їх індивідуальні особливості залежно від бекграунду, але далі у подальшому тексті я буду говорити просто загальним словом ветеран, ветерани, але ви розумієте, що я маю на увазі. Тож, в першу чергу, обов'язково ми враховуємо з вами, який тип учасника бойових дій перед нами? В першу чергу це може бути кадровий військовий, звільнений наразі, той, який навчався бути військовим, той, який брав участь у багатьох подіях в нашій державі, за межами нашої держави, саме тоді, коли була потрібна їх безпосередня військова підготовка, їх знання, їх навички, уміння. І це саме ті люди, які безпосередньо боронили і кордони нашої держави, завжди брали участь у всіх подіях, які мали військовий характер. Також це можуть бути ветерани АТО, ветерани ОСС, ті добровольці, які з 24 лютого 2022 року взяли участь у військових подіях при повномасштабному вже вторгненні, і безпосередньо ті, які були мобілізовані в 2022 році. Також це особлива категорія громадян, яка також зараз вже повертається до роботи на свої місця. Також це мобілізовані люди, які були в 2023-2024 роках, вже в 2025-му, звісно, що з 2025 року ще ветеранів немає, але готуємося до того, щоб їх також зустрічати. Вони будуть, вони існують, тому мобілізація продовжується, і ми знаємо, що цей контингент також поповнить колись ряди, знову ж таки, робочих місць на цивільних посадах. Також враховуємо обов'язково колишніх співробітників Нацполіції, Нацгвардії, прикордонників, інших представників силових структур, які мають бойовий досвід. Сюди я обов'язково завжди відношу медиків, ви знаєте, що я про них дуже багато говорю під час своїх тренінгів, семінарів. Це волонтери, які їздять в зону бойових дій безпосередньо до лінії фронту, також допомагають. Їх дуже багато підрозділів, я не буду сьогодні їх всіх перелічувати, але ми маємо знати, що ці люди також бачили жахіття війни і відчували війну безпосередньо на собі. Тому їх досвід також може тим чи іншим впливом відображатися на їх діяльності вже безпосередньо в цивільному житті при виконанні завдань звичайної своєї роботи. І представники також ДСНС підрозділів, які брали участь завжди у ремонтних роботах, розборі завалів, бачили також всі жахіття і наслідки, також завжди були на передовій, хоч і майже в тилу, але все рівно це саме ті люди, які потребують також нашої уваги. Далі, ми обов'язково маємо знати про нашого ветерана або ветеранку, які влаштовуються на роботу або повертаються до роботи, чому і як вони були демобілізовані, чи то закінчився контракт, чи були вони звільнені за станом здоров'я, чи якісь інші причини і приводи їх повернули до цивільного життя. Обов'язково ми з вами маємо знати і розуміти, і розрізняти, які має наслідки саме наш ветеран або ветеранка. Це людина, може бути людина з інвалідністю, Якою? Обов'язково також нам би бажано це дізнатися і пам'ятати. Можуть бути з наслідками контузії. До речі, ми далі з вами будемо говорити, що не завжди, звісно, її видно неозброєним оком, і навіть не завжди лікарі можуть поставити цей діагноз. Це може бути навіть ПТСР, той наш славнозвісний, про який говорять, що він буде у всіх після війни, але це не так, тому ми маємо розрізняти, ця людина, яка перед нами, вона має наслідки ПТСР чи не має. Також з травмою війни я взяла тут в лапки ці слова, тому що все ж таки травми війни, вони у кожного свої. Хтось втратив побратима, бачив смерть, хтось був під час ексгумації, хтось пройшов полон, хтось має інші якісь наслідки, які також завжди будуть відгукуватися в пам'яті, які також будуть відгукуватися у когось і в тілі, і в відчуттях, і у відносинах, і в соціальному житті, і так далі. Тому треба про це все знати і розуміти. Також треба розуміти, це є повернення до старої роботи, чи це буде нове робоче місце. Враховуємо обов'язково вік, стать і ідентифікацію людини, як вона себе ідентифікує на даний момент. Тут я зобразила бекграунд кожного і кожної ветерана, ветеранки, які були присутні під час військових подій у нас в Україні. Як ви бачите, це можуть бути і військові журналісти, і капелани, і медкині, і ті люди, які, знову ж таки, повторюсь, брали участь і в ексгумаціях, і це підрозділи ПВО. Знову ж таки, вони в тилу, але яка на них покладена відповідальність, це дуже важливо розуміти для того, щоб розуміти, що якщо ветерани, ветеранка прийшли до нас влаштовуватися на роботу, прийшли до груп самодопомоги саме з цією темою, що я хочу влаштуватися на роботу, але маю якісь перестороги, маю якісь упередження, маю якісь проблеми, то ми маємо розрізняти і розуміти саме де і як людина перебувала на службі. Тож, що важливо враховувати безпосередньо в робочих колективах, цю інформацію я вам зараз даю для того, щоб ви могли, спілкуючись між собою, спілкуючись з тими людьми, хто хоче надавати робочі місця ветеранам і ветеранкам, одразу зробили такий чек-ін своїх посад, своїх колективів, для того, щоб вони розуміли, наскільки буде комфортно ветеранам-ветеранкам перебувати в їх безпосередньо на робочих місцях. Тож, в першу чергу, обов'язково враховуємо налаштованість керівництва, наскільки дружнє, неупереджене керівництво щодо того, щоб взяти на роботу саме ветерана або ветеранку. Далі, атмосфера в колективі, загальна атмосфера. Дуже ретельно треба поставитися до того, як весь колектив реагує на присутність, можливо, навіть потенціальну присутність ветеранів-ветеранок в своїх колективах поруч із собою, особливо якщо ця робота відбувається в колективах, наприклад, коли є напарники, тоді, коли є спілкування open space, тоді, коли у нас кожен з кожним в маленьких колективах знайомі і являють собою таку загальну робочу таку величину, в якій кожна людина має значення, і вони між собою будуть дуже тісно спілкуватися. Тому атмосфера загальна в колективі, безпосередньо налаштованість на дружність до ветеранів також особливо має значення. Далі. Має бути відома місія організації для того, щоб наш ветеран відчував себе при справі. Тому що ми знаємо з вами, дуже сильно знаємо, що саме місія, велика місія, перемога, відстояти свої кордони, захистити життя України і українців зараз тримає наших хлопців і дівчат на війні, на виконанні своїх завдань на фронті, і саме ця місія для них є важливою. Тоді, коли люди змінюють, скажімо так, свою професію, свій фах на якусь цивільну, все рівно місія організації має бути відома, має бути попереду, і кожен член і членкиня вашого колективу, того, який приймає ветеранів на роботу, мають також знати її і говорити про неї одразу. Тобто ветерани будуть питати і запитувати, що взагалі ми робимо і яка взагалі наша місія організації. Далі ми маємо обов'язково враховувати попередній досвід організації, чи були вже ветерани, ветеранки, чи є зараз хтось з колективу, хто боронить нашу державу, як підтримуються стосунки з такими людьми, яким чином вибудовується комунікація між керівництвом і підлеглими, і тими, хто перебуває зараз на війні і є саме в статусі воїна. Далі, залученість до роботи на ЗСУ. Безпосередньо, як бере участь ця організація у волонтерстві, які є політика донатів саме в цій організації, підтримка родин військовослужбовців, ветеранів, загиблих і так далі. Тобто залученість має бути обов'язково. На це дуже звертають увагу ветерани, ветеранки, коли влаштовуються в наші колективи. І це, ну, скажімо так, додатковий бонус організаціям для того, щоб відкрити ось цю політику дружності, співдружності до того, щоб брати на роботу ветеранів. Далі, наявність травм війни в колективі. Про що тут йдеться мова? Якщо ми знаємо, що у нас в колективі є люди, у яких хтось загинув під час війни, які самі перебували в тих подіях, які навіть в мирних городах і селах в Україні не на лінії фронту, не на лінії розмежування, але потрапляли під удари такі страшні, як сьогодні були, знаєте, і в Одесі, і в Харкові, і по всій нашій Україні. Час від часу вони відбуваються постійно, щодня гинуть люди. І, можливо, є хтось з родичів цих людей, які працюють в організації. Обов'язково в колективі люди мають знати про цих людей для того, щоб зайвий раз все ж таки не тригернути таких людей присутністю ветерана, ветеранки, їх досвідом і їх можливістю перетнутися і я не можу тут сказати слово нашкодити, але все ж таки взаємотравмувати один одного. Ми маємо підготувати всіх людей до того, що да, буде така людина в нашому колективі, яка буде приносити свій досвід, свої знання, свої правила, можливо, і ми маємо відноситися до цього нормально, неупереджено і з усією повагою. Далі, якраз щодо упередженості, які є упередження, стигми щодо ветеранів саме в нашому колективі. Ну, в першу чергу, я б хотіла сказати, що кожен колектив, в який хочуть влаштуватися ветерани-ветеранки, у них є якісь свої упередження, якісь попередні знання. Хтось думає, що, наприклад, всі ветерани, вони, мені дуже часто доводиться чути, і ми з вами на тренінгах вже не раз і не раз про це говорили, що всі ветерани, вони там трошки не сповна розуму, вони там становлять загрозу для людей, вони можуть там бути непередбачуваними і так далі. Ці упередження дуже шкодять. Стигми – це те, що кожен ветеран потребує там того, щоб з ним нянчилися як з малою дитиною, з нуля показували всі робочі моменти і так далі. На це також треба звертати увагу керівництва і пояснювати, що кожен ветеран і ветеранка – це індивідуальності, особистості і дуже багато що залежить саме від того попереднього досвіду, який був у наших ветеранів в попередньому цивільному житті. Як кажуть, хто на що вчився, так воно далі і буде продовжувати жити в цій людині, попри весь військовий досвід, який він отримав. Далі, визнання того, що війна в країні вже 11 років. Ми з вами про це говорили дуже багато разів, і я знаю дуже багато ветеранів, ветеранок, які, влаштовуючись на роботу, можуть навіть одразу запитувати і у HR-ів, і у керівників, скільки триває війна. Якщо вони чують цифру 3-4 роки, Скоріш за все, ветеран не захоче спілкуватися з такими людьми, тому що насправді війна в країні 11 років. Далі, мова спілкування в колективі може бути дуже тригерною темою, ми далі трошки на цьому зупинимося з вами, але тут я хочу сказати про те, що ми живемо з вами в Україні, маємо єдину державну мову українську, і саме такою мовою маємо спілкуватися. Навіть якщо наші ветерани і ветеранки можуть спілкуватися російською, і їм так це ближче, як вони кажуть, це наша материнська мова, попередня мова, якою ми думаємо, якою ми вчилися, особливо якщо вони представники Східної України, Харківщини, Донеччини, Луганщини, але все рівно вони боронять кордони нашої держави, і зараз вони перебувають в лавах ЗСУ. Ми маємо в наших колективах робочих все ж таки поспілкуватися з ветеранами, ветеранками і пояснити, що навіть якщо ти будеш говорити на суржику, навіть якщо твоя мова не є досконалою, ми тебе будемо розуміти, підтримувати, але будь добрий, намагайся говорити державною українською мовою. Не треба на цьому робити, як кажуть, хайпу, скандалів, якихось там особливих зауважень, постійно виправляти когось. Звісно, що це буде неприємно нікому. Але, як кажуть, м'яка українізація, вона зараз повсякчас в Україні, і навіть ті люди, які раніше ніколи не говорили українською, зараз потихеньку на неї переходять, і ми можемо і навіть їм допомагати в цьому, організовуючи якісь додаткові курси української мови, організовуючи якраз групи самодопомоги, в яких ми будемо допомагати ветеранам і ветеранкам, як вони кажуть, я боюсь помилитися, не боятися помилятися і допомагати їм в цьому, щоб вони могли далі спілкуватися саме українською в своїх робочих колективах і в повсякденному житті. Далі, звичайно, тут ми маємо обов'язково пам'ятати про архітектурну доступність наших з вами місць роботи, це і про ліфти, і про перила, і санітарні кімнати, особливо облаштовані, якщо у нас в колективі будуть наявні люди з інвалідністю, ті, які переміщуються на кріслах колісних або використовують милиці, палочки в своїх переміщеннях. Тому ми обов'язково маємо на це звертати увагу. Помітні вказівники, тому що інколи буває таке, що ветеранки поганий зір після війни, і бажано, щоб була монотонна тиша, таке гудіння, жужжання, таке як в вулику, і кабінетна система, тому що все ж таки голосні звуки або, наприклад, музика якась, яка може заважати, особливо якщо отримала людина контузію, то ми розуміємо, що буде дуже важко прилаштуватися саме к такій роботі. Кабінетна система, а не open space, якраз для того, щоб людина відчувала себе в першу чергу в безпеці і в будь-який момент могла вийти до людей, зайти обратно до себе в кабінет, відчути себе наодинці, в безпеці, відпочити і знову ж таки піти і поспілкуватися з усіма іншими. Тому це бажане, те, що ви можете промовляти, коли будете спілкуватися безпосередньо і з ветеранами, ветеранками під час груп самодопомоги, щоб вони могли допомагати своїм керівникам, своїм HR під час співбесід, зрозуміти важливість цих питань, і щоб самі ветерани і ветеранки транслювали ці свої бажання, щоб вони були вже втілені в слова і вони могли їх донести до своїх керівників. Далі, звичайно, що це нетерпімість до корупції в будь-якій її формі, тому що для ветеранів, ветеранок, я думаю, що для всіх людей в Україні ця тема має бути дуже особливою і нестерпною. І, звісно, що нульова толерантність до РФ в будь-якій формі і при будь-якій можливості. Далі, абсолютними перевагами того, що в колективах є присутні ветерани і ветеранки, є те, що наші ветерани є командними гравцями. Вони можуть працювати в командах, вони завжди будуть триматися за плече побратима, вони розуміють ієрархію, вони розуміють те, що ті, хто навколо, це єдина команда, на яку вони мають рівнятися. Я не буду вам зараз цього пояснювати, бо ви знаєте це також, що саме те, що вони, ветерани і ветеранки, є командними гравцями, це допомогло їм зберегти життя на фронті і там, де вони отримували військовий досвід. Абсолютною перевагою в колективі наявності ветерана і ветеранки є те, що для них наказ є наказ. Те, що сказало керівництво, те і має бути виконано. Це все зумовлено, знову ж таки, попереднім досвідом, їх бекграундом, тому що у військових керівниках зазвичай, хотілося б в це вірити, є люди ті, які цього насправді заслуговують. І звідси наступна теза – безумовна повага до керівника, тому що в армії керівниками є люди насправді гідні, люди, які заслуговують пошану, які можуть повести за собою, яких будуть дослухатися, прислухатися і в жодному разі не суперечити, тому що у нас кожен військовослужбовець скаже, що керівник – це та людина, яка знає більше, ніж звичайний солдат, звичайний виконавець. Тому і в звичайній роботі люди переносять цей досвід і поважають керівника безумовно. Далі, наші ветерани-ветеранки можуть приймати швидкі рішення в екстремальних умовах, там, де є брак часу та ресурсів. Знову ж таки, це зумовлено їх попереднім досвідом. Вони можуть працювати на рефлексах або на інстинктах. Найкращі водії цивільні, найкращі, як це називається, бодігард, ті, які охоронці приватні, якраз ветерани і ветеранки, ті, які працюють на рефлексах. У них очі є тут, тут, вони розуміють весь периметр, за яким треба слідкувати, вони можуть керувати автомобілем в будь-яких умовах, тому що звикли до будь-якого <laughs> виду транспорту, до будь-яких доріг і небезпек, і відчувають якусь небезпеку буквально на інстинктивному рівні. Тому, звісно, це найкращі працівники, але треба знайти для них відповідні правильні посади. Далі, наші ветерани і ветеранки можуть брати на себе саме особисту відповідальність, тоді, коли я маю це виконати завдання і безпосередньо я буду за нього відповідати. Вони прямолінійні, я записала це в абсолютні переваги спеціально для того, щоб підкреслити те, що в цивільному житті і у військовому житті є трошки різні форми розуміння один одного. Наприклад, в колективах ми не ділимося якоюсь приватною інформацією або там, рівнем зарплати і таке інше. В армії з цим набагато простіше, немає якихось там закулісних, підкулісних ігор, всі прямолінійно говорять в обличчя все, що про тебе думають. І це є плюсом для того, щоб роботодавець наш розумів, що якщо ветерани, ветеранка щось говорять, то так то воно і є. І, звісно, що орієнтири на досягнення мети і дисциплінованість також є абсолютною перевагою того, що в наших колективах будуть і вже є такі люди.